Відтепер джедаї ще і законотворці. Ми знайшли варіанти, як з одного боку наповнити державну казну, а з іншого – допомогти звичайним автомобілістам. Про що мова, розкаже Аліна Суєндукова.
Протягом дії цього закону, це трохи більше року, ти можеш придбати лише одну машину. Завести маєш сам. І перепродавати не можеш. У вашій присутності я підписую цей законопроект.
Президентські поправки досі не затверджені, але вже з першого серпня вживані авто з Європи мають подешевшати. Втім, вартість розмитнення й досі залишається доволі недешевим задоволенням. Тому джедаї розробили законопроект, який дозволить українцям платити за розмитнення автомобіля у розстрочку. На перший погляд існують два шляхи віддавати державі гроші за розмитнення не одразу. Перший – на кордоні підписуєте документ, який зобов'язує вас розрахуватися з держскарбницею в обраний термін, та забирайте машину з собою. Другий – залучаєте до процесу приватний банк, якому потім і віддаєте необхідну суму. Але не все так просто. Перший варіант неможливий за Конституцією, а другий надто дорогий. Разом з експертами ми розробили третій варіант. Кредитувати населення з найбільшою вигодою для нього мають державні банки. Але є одне але. Нині вони кредитують лише приватні фінустанови.
Есть банки государственные, которые могут выдавать людям под небольшие проценты кредиты. Именно так, так как выдают на сегодня коммерческим банкам. Определенная сумма резервируется, эти счета, деньги со счета списываются сразу же на держказначейство, и гражданин потом выплачивает. То есть в процессе года. Это вполне нормальная схема и легальная.
Але навіть якщо державним банкам дозволять кредитувати населення, то має бути ще й застава, і це не пригнаний автомобіль.
При банковском кредитовании нужен залог. То есть автомобиль, еще не завезенный на территорию Украины, залогом являться не может. То есть при получении кредита нужно будет предоставлять альтернативные залоги. Либо там свой старый автомобиль, который еще не продан, либо там какое-то имущество, либо там какая-то недвижимость.
Тож тепер йдемо до Верховної Ради, щоб запропонувати депутатам свою ідею. Першим зустрічаємо Володимира Парасюка, який до того ж брав участь у написанні довгоочікуваного закону про зниження акцизів на вживані авто.
Дуже гарна ідея. Чесно, я навіть її от зараз запиш, запишу і обов'язково, можливо, ми її реалізуємо. Дійсно супер ідея. На рік часу або на термін дії закону, щоб можна було розбити. Супер. Ви молодці, ви законотворець, я вас вітаю.
Дякуємо, звісно, за вітання, але очікувати швидкої реакції депутатів не варто, бо до вересня Верховна Рада на канікулах, тож джедаї обов'язково простежать, чого важать слова народних обранців.